Вітаю всіх в новій серії проходження на мапі Зельонка. Друзі, як ви бачите, будівництво не стоїть на місці. Мій будинок вже має стіни та стелю, але роботи ще багато. Мені сьогодні потрібно привезти палети з цементом. Також мені потрібно завести в теплиці витратні матеріали, такі як вода, насіння та добрива. Три палети салату та палета грибів вже завантажені на платформу і готові до продажу. Відвозити продавати я буду на фермерський ринок. Відчіплюю вила і відправляюся на точку продажу. Також сьогодні мені потрібно об'єднати ці два поля. Спочатку розкидаю вапно, а потім вже займуся оранкою ділянок. Ось такі плани, друзі. Продукцію продав, тепер в мене є гроші на оренду техніки, яка мені потрібна для обробітку своїх полів. Зараз я буду вносити вапно, тож для цієї роботи мені потрібний ось такий розкидач. І також купую мішок вапна. Все готово, їду працювати. Наймаю працівника і вирушаю до магазину, так як я вирішив купити для свого господарства ще один трактор. І це буде наш український ХТЗ Т-150. Зараз підчіплюю бочку і їду до ставка по воду.
Поки вода набирається, мій працівник закінчив розкидувати вапно на земельних ділянках. Розвантажую вапно і повертаю орендовану техніку до магазину. Першу бочку води я вже залив в теплицю. Зараз я вирішив взяти в оренду чизель для кращого розпушування землі. Все готово, їду об'єднувати два поля в одне велике. Територію свого поля я збільшив і об'єднав. Тепер наймаю працівника, і він продовжить мою роботу. А я пересідаю в Джоніка і вирушаю до складу купувати цемент для будівництва. Ось і все, цемент на платформі, їду його розвантажувати. Будівництво продовжується, а я буду возити воду до своїх теплиць.
Поки поле виорюється, а я заповнюю водою теплиці, я вирішив взяти два контракти на культивацію. Під'єдную противаги та культиватор і відправляюся на 77 поле. По дорозі на поле я побачив ось таку гарну бесідку, і тут я знайшов золоте яблуко. Я вже на полі і наймаю працівника для роботи. Минув деякий час, і я заповнив всі теплиці водою. Також працівник закінчив орати поле. Трактор в багнюці, треба в майбутньому купити мийку. Також працівник закінчив культивувати поле, тож відправляюся на другу ділянку. По дорозі до поля я побачив гарний футбольний стадіон і вирішив, що тут я зможу знайти ще одне яблуко. І був правий на 100%, так як яблуко мене чекало на місцях для вболівальників. Вирішив я ще походити і пошукати. І знайшов ще одне яблуко в смітнику. Більше яблук я не знайшов, тож їду на поле наймати працівника для роботи. Зараз палету з вапном відвезу на місце і займуся наповненням теплиць добривами та насінням. Вирішив я все перевозити на платформі. Думаю, так буде зручніше і швидше. Купую 6 мішків добрив, по 2 на теплицю і розпочинаю навантаження.
Все завантажив і їду до теплиць. Висипаю останній мішок добрив і отримую гроші за виконані контракти. Тепер купую 8 мішків насіння і вирішив перевозити їх по одному до теплиць. Всі необхідні матеріали для роботи моїх теплиць я привіз. На пару місяців вистачить. Залишилася остання робота на сьогодні. Мені потрібно на моє поле внести добрива, щоб за зимовий період вони встигли розчинитися в землі і дали користь під мій майбутній посів. Тож я взяв в оренду невеликий розкидач і купив один мішок добрив. Робота виконана. Зараз розвантажу розкидач і відвезу залишок добрив до теплиці.
Сьогодні зробив все, що планував. Тож, друзі, дякую вам за перегляд і зустрінемося вже в новій серії.